Виконуємо номер три крапка вісімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер три крапка вісімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть. І два завдання. Приступаємо до виконання. В знаменниках наших дробів три ікс плюс три ікс мінус, мінус вісімнадцять і плюс вісімнадцять. Тому винесемо із знаменника другого дробу знак мінус за дужки і поставимо його перед дробом. І тепер наші доданки мають протилежні знаки. Тепер у нас однакові знаменники, виконуємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменники переписали, чисельники віднімаємо. Подамо тридцять шість як квадрат числа шість, а в знаменнику винесемо спільний множник х за дужки, спільний множник три за дужки. В дужках буде х відняти шість. У чисельнику у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У знаменнику переписали добуток. І тепер скорочуємо на різницю х і шість. В чисельнику будемо мати суму х і шість, знаменнику три. Тепер знайдемо значення нашого виразу. Або обчислимо. Якщо х дорівнює мінус дванадцять, то підставимо замість х мінус дванадцять, додати шість і поділимо на три. Мінус дванадцять додати шість – це буде мінус шість. І ділимо на три, отримаємо мінус два. Записуємо відповідь мінус два. І переходимо до другого завдання. У другому завданні також у знаменнику у нас це плюс, це мінус. Протилежні знаки мінус п'ять ка і п'ять ка. Винесемо знак мінус із знаменника від'ємника і додамо його до дробу. Тоді мінус на мінус нам дасть плюс. Бо буде число протилежне до від'ємного. Це число додатнє. І тепер наші доданки мають протилежні знаки. Це відняти п'ять ка. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Виконуємо додавання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали. Чисельники додаємо.
Тепер подамо двадцять п'ять ка в квадраті як квадрат виразу п'ять ка, а мінус десять це ка як два помножити на п'ять на c і на k. Це квадрат відняти два множимо на п'ять це, множимо на, на п'ять ка, а отут c помножити. І додамо п'ять ка, квадрат виразу п'ять ка. Знаменник переписали. Чисельник у нас квадрат першого виразу, подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Це у нас квадрат різниці c і п'ять ка. Подамо в чисельнику квадрат різниці як добуток двох однакових множників. І тепер скорочуємо на різницю c і п'ять ка. Отримаємо знаменнику одиницю, чисельнику c відняти п'ять ка. І тепер обчислюємо значення нашого виразу. Якщо c дорівнює сто дев'яносто дев'ять, k дорівнює нуль цілих дві десятих, то c відняти п'ять ка дорівнює сто дев'яносто дев'ять віднімаємо п'ять помножити на нуль цілих дві десятих. сто дев'яносто дев'ять віднімаємо п'ять помножити на два – це десять, відокремлюємо одну цифру комою, це буде один. сто дев'яносто дев'ять відняти один буде сто дев'яносто вісім. Записуємо відповідь сто дев'яносто вісім. Номер три крапочка вісімнадцять із підручника Алгебра вісім та три крапочка вісімнадцять із підручника Математика вісім виконано.